Добрий день, дорогі друзі! У День працівників сільського господарства України ми вітаємо всіх, хто працює на землі. Господь наділив нашу Україну родючими землями, а люди створили собі в допомогу багато різновидів техніки. Без металевих помічників людям ніяк не обійтися, адже природою людині не дано стільки сили, щоб виконувати всю ту роботу, яку вона змушена робити, обробляючи землю. Пряме відношення до свята аграріїв має і наш заклад освіти. Уже 145 років Дігтярівський професійний аграрний ліцей є справжньою кузнею з підготовки спеціалістів для сільського господарства. Не одному поколінню хліборобів ліцей дав путівку в життя. Тут ще здавна здобували професії тракторист-машиніст, комбайнер, механік тваринницьких ферм, бригадир тракторних бригад, наладчик сільськогосподарських машин, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій. Від цих професій і сьогодні залежить рівень розвитку сільського господарства, його економічна ефективність. Кожного року до нашого навчального закладу вступає молодь, щоб отримати ці найпотрібніші професії. Це їм, молодим, дужим, розумним і креативним, ростити хліб і розбудовувати нашу Україну. У цей святковий день здобувачі освіти нашого ліцею, як майбутні хлібороби, користуючись нагодою, дякують землі і тим, для кого селянська праця є сенсом життя. Бо тільки з хлібного зерна починається потужність та сила нашої держави.
Щоб корисним бути для держави, професію тракторист я здобуваю. А ще я буду слюсар і водій, буду йти упевнено до своїх мрій.
Я буду сіяти, орати і дружні сходи доглядати, збирати буду урожай, що колисався з краю в край.
Золотими хлібами дзвенить українська земля, молодими садами квітує широке роздолля. Я стою на кургані, милуюсь красою здаля, співає моя хліборобська окрилена доля.
Споконвіку цю землю батьки і діди берегли, рятували її від негоди та злого заброду. Білу хату, червону калину, луги, береги – все у спадок мені заповідано з роду до роду.
І зелені вітрила отих величавих тополь, і джерела криниці, та такі вони рідні до болю. Є на світі багато високих покликань і доль, а мені дорога хліборобська окрилена доля.
Щедро ниву засію, зберу життєдайні плоди. Для нового врожаю догляну зерно і машини. І гостей запрошу на хліб, сіль, на гречані меди. Я господар землі, я господар своєї країни.
Щастя вам, усмішок, щедрої долі, серце хай гріє людська доброта, втоми не знайте ні в чому, ніколи. І будьте здорові на довгі літа, зі святом, мирного неба вам!